Перше, що в таких випадках, ну, от якщо, ну, дуже часто в кампаніях, в тому числі виборчих, да, виборча кампанія, чому і схожа там військова кампанія і виборча кампанія, вони обидва, обидві кампанії, да, там. Чому називають і ту, і іншу так кампаніями? Тому що кампанія, на відміну від, наприклад, проекту, неочікувана. Да? Це в проєкті там що таке? Послідовні, проєкт – це послідовність дій у часі і просторі з використанням певних ресурсів. Да? Там, типу, все. Все йде по плану, да? Там, типу, і то може щось піти не по плану, якісь в проєкті там зараз вам е, скажуть донор, який даватиме гроші, а якісь ризики в вашому проєкті ви можете побачити, передбачити. Да? То кампанія абсолютно завжди непередбачувана. Непередбачувана в плані, тому що ми щось плануємо, але і ворог щось планує. Да? Ми малюємо там стрілочки на карті, ворог планує. І тому, хоч військові, хоч інформаційні, хоч в, в якійсь кампанії, ну, в даному випадку в інформаційній, да, там, кампанії, яку веде, а е, повторюсь, що вони ж, вони ж як коміки, як артисти, вони все планують від кампанії. У них планування в межах кампанії. Що, що зайде, що не зайде people. Да? Тобто є задача обманути people, нахібачить його. От, і е, ми плануємо, як ще його розвести, як розмістити на ушах лапшу так, щоб е, people зайшло і people сказав, так это ж, блін, браво, браво, да. То от, треба щось сказати, що people хоче почути. Якщо він щось не хоче почути, ну, варіантів два. Перший варіант е, вийти і щиро е, щось е, говорити. Да? І от якщо там, наприклад, у мене я вів кампанію як політтехнолог, да? І десь, наприклад, прилітає чорний лебідь нашому, ну, на кого я працюю, да, там, типу, там, на якихось мерських, умовно, виборах, там, чи на виборах мажоритарки, там, в Верховну Раду, десь там щось там, от, е, і прилетіло, ну, не дуже приємно, якийсь скелет в шкафу. Два варіанти. Е, перший варіант – вийти і щиро це розказувати, і там чим більше щирості, тим більше повірять. Або варіант номер два е, замовчувати. Ну, тобто, цього не було там, типу, що, а хто щось, що, хтось щось каже, там, типу, нічого не чули про це. І от е, їм Міша Подоляк підказав варіант е, номер два, да, там, типу, блін, що Зеленський, Єрмак, Умєров, про це нічого не кажуть. От, тобто використовують варіант два, замовчування, е, як технологію. Ну, е, не знаю, як на мене, е, мені здається, що тут е, Подоляк стратив. Чому? Тому що тут якраз треба було зреагувати, от тільки як перший слух пішов, щоб там Зеленський вийшов, сказав, що ми таке чули, я перевірю, я там лічно буду, блін, в затилок стріляти, там, типа, е, там я поодрубую руки, да? Хоча ми вже таке подібне чули, і з цього сміявся колись той же самий Зеленський, да? Але е, треба там, ну, щоб він розказав, і там, типа, щоб він розказав, як буде страшно, яка люта буде його мстя. От, але тоді ж надо ж, пацан сказав, пацан сделал, і, значить, надо когось же ж свого ж офісу, а це ж хтось із їхніх же ж начудив, тому що е, будемо е, мати розуміння, що е, для того, щоб зробити, о, давайте зробимо етюдик, тобто як воно буває, як це працює, що чому при, пройшла нестандартна е, партія е, мінометних е, боєприпасів, да? Е, якщо при великому крадівництву на дорогах це працює як? Ну, просто не додали вверх сантиметр асфальту, да, там, типа, по державним будівельним нормам десять сантиметрів, от мусить бути десять сантиметрів, ну, у них дев'ять з половиною, вони скажуть, ну, чого ви докопалися, ребята, ну, дев'ять з половиною, ну, пів сантиметра не хватає, ну, чого ви? Ну, всього на все пів сантиметра. Ну, і плюс шириня дороги, тут спичечний коробочок не доклали, да, там, типа, менше, на, ну, всього на все на коробочок, з лівої сторони, з правої сторони, там, типа, ну, чого ви докопали, ну, в основному же ж, ну, ладно, не десять, ну, дев'ять і шість, дев'ять і шість, чотири міліметри. Скажуть, чи Близнюк, Бобиренко, чого ви докопались? Ну, що? А ми докопались то, що хай було б лучше десять і чотири.
Ну так.
десять і чотири ви більше положили, а ми такі, ха, у вас там більше норми положено, вони там, ну да, стратили, стратили більше норми. От, але на оцій усушці-утрушці воно і виходить як, якийсь откатик десять-п'ятнадцять відсотків, плюс актируються роботи, яких не було. Це теж е, важливий момент. Тобто при будівництві дороги, наприклад, та ми тут накарчували сто-п'ятсот дерев, ліс, тут взагалі тайга росла, ми тут все. От, насправді цього не було. Вони на, насправді теж кажуть, ми тут вал, ну, типа ж дорога ж могла, має бути на якомусь бруствері, на возвишеності, да, там, типа, і ми тут ще там докидали там землі, а потім щебенку, і то есть, ну, на мільярди, типа, наактували робіт, яких насправді не було. Так само приблизно і з снарядами. Тобто ми беремо чавун, да, але чавун там, е, е, наприклад, там не, не, не перевіряємо, е, ну, в чавуні, оце ж, е, воно ж виплавляється, має, має бути на антрациті, да, але кинули угольку там, ну, якого Ахметов продав, там, типа, блін, з дисконтиком продав, щоб, типа, його там купили, до прикладу, да, там, типа, от, і ми кинули на антрацит, і того там трошечки порепаний у нас чавун там е, з порами десь, да, і того там, типа, снаряд, ага, вже не буде той якості. Ну, нічого там, ну, подумаєш, ми купили за ціною антрацита, купили якесь буре вугілля, <laughs> наприклад, да, а воно не то пальто вже, вже по технології просто не те. О, це саме так само, як на фортифікації, е, не, не той цемент. Купи, кинули марку п'ятсот, а треба кинути, блін, по Д Б Н там дев'ятсот марку. І того, от, кстати, я оце ж бачив оці конуси, ж зуби дракона, да, які там при мені мужик кувалдою ударив, а вона розсипалась.
І, і, і спеціаліст каже, так вони просто, ну, лівий, е, ну, цемент кинули, але менше кинули, чим по нормам, і нижчої якості. Не, не дев'ять, не дев'ятсотий, да, цемент, а там п'ятсотий. Ну, такий. То для коровника сойдет, а для е, цього не сойдет. <clears throat> От, якщо ви коровник будуєте, ну окей, там буде і п'ятсотий нормально, а для зубів дракона нет, то що то тоді русский Ваня, танкіст, блін, просто зуби дракона покрошить кувалда, яка там у нього в танки гусениці е, підправлять, і так, і так лежить. І, і як ви зупинять хочете тими зубами дракона танки? Так само і тут. Зробили просто неякісний метал, чи кинули там, закупили, зробили неякісні пороха. А чого неякісні пороха? То, що закупили там ту ж саму бавовну, яку там е, купляють е, десь там в якомусь, не знаю, в Туреччині чи, чи в Азербайджані, теж прокачали через якусь фірму, купили там, типа, е, менше, або менше кинули, або брак там, типа, то есть не доклали, те ж саме, як на дорогу, ну чуть-чуть не доклали, ну чого ви, блін, пацани, ну чого ви, блін, пристаєте, ну ви як маленькі діти. От, а воно вийшло, е, в ітогі вийшло е, і вдарило це по якості. Коли, е, ну я не знаю, мені коли сказали, що там сім-вісім з десяти не спрацьовує, ну, там ми ржем е, тільки що над корейськими снарядами, що кожний третій випльовується, а не вистрілює, да, там. А у нас сім з десяти, ні, ви, ні, так це точно, це, це точно, ну, давайте по аналогії з Другої світової. Я думаю, що <clears throat> понятно, що у Сталіна б розстріляли е, директора завода, головного інженера, е, розстріляли того спеца, який сидить на е, госприйомці, тому що хтось же ж мусить від держави, як замовника, да, сидіти і перевіряти на полігоні. Просто взяти виборку там десять снарядів з, е, з кожного з десяти вагонів, да, і ці сто снарядів вистрілить. От просто, да, там вибірково, з цього вагона оцей снаряд, з цього цей, з цього цей. Взяли, я представник замовника. От, так от при Сталіні представника замовника, який обов'язково був військовий, мало того, якщо б це були артснаряди чи міни, це був би якийсь полковник-артилеріст. От його б розстріляли першого, першого, потім директора заводу, там, типа, ще щось там, хто на госприйом, ну, там, ну, в общем, багато-багато людей би просто взяли б і розстріляли. От, це сталінський е, цей е, метод, і багато наших там е, зараз е, глядачів скажуть, ну, хороший метод, як на, як на час війни, да, там, типа. Але я думаю, що е, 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 нікого б не розстріляли, може, який, якщо б такий був брак десь в Сполучених Штатах або в Британії. Ну, уявіть, десь в Детройті на заводі, де теж клепають снаряди, в тому числі і ленд-ліз для Совєтського Союзу, да, е, теж клепають і теж такий брак. Ну, там інше включилось, там би ніколи більше е, ця фірма б не отримала замовлення, на нього показували там, типу, ви ніколи не маєте з цим справу, а для, для бізнесмена в Сполучених Штатах добре, якщо не розстріляють, але не набагато е, краще, якщо він втрачає репутацію. Втрата репутації – це страшне для західного бізнесмена. І тому там такого не може бути. А у нас може. І зараз ми бачимо страшенну ситуацію, коли е, у нас зараз вийшли з ініціативою всі балтійські країни, плюс шведи, фіни, поляки, датчані, це так звана, е, як вона називається, датська ініціатива, да, коли е, всі країни, це е, Центральної і Східної, Північної Європи, да, ну так, умовно ті, які там в Балтійському регіоні, да, навколо Балтійського моря, вони закуповують, якби вони виділяють гроші, але закуповують не самі снаряди е, десь в когось там, е, а закуповують в Україні. Тобто фактично вкладаючи в нашу економіку, вирулюючи нашу економіку, даючи можливість там, в тому числі нашим підприємствам розвиватися, бронювати своїх же ж умовно двадцятип'яти-тридцятирічних мужиків, щоб вони там стояли возле станка, а не йшли в штурмову бригаду. І тут е, виясняється, що у нас лажа, що ми за гроші європейців робимо лажу, фактично кожну другу, другий євро вистрілюючи там в трубу, блін. Е, і хто тепер підпишеться на подібні ініціативи? От, і я не знаю. І тут, і при всьому при цьому, коли всі в шоці, а Міша Подоляк каже Зеленському, давайте вигляд зробимо, що ми в доміки, і там, типа, ми взагалі про цю проблему не чули. Там, типа, так як, нельзя ж не чули, ну всі ж кажуть, а давайте випустимо Мар'янку Веніславського. От, тим більше Веніславський на Мар'янку гнав, там, типа, хай тепер іде на, на красавицю, на нашу, там, типа, е, і тепер хай іде відпрацьовує там, е, тепер. Е, от, і Веніславський виходить і трендить, як та трендичиха, там, типа, абсолютно околесицю, яку, що там, типа, що у, у нас там не, не, не звідти е, руки нас ростуть, і наші е, мінометники не можуть там правильно ви, вистрелити. От, а я там е, скажу так, як у, у мене, у нас тут базувалася до війни артилерійська бригада, да, і е, всім е, мої, ну, по, значна частина моїх друзів в цій бригаді ж і десь і служить. Так вони і на Богдану якби не дуже. У нас Зеленський, Богдана, це там прорив. А хлопці приїжджають до мене там на чай чи на щось ще гірше, ніж чай, і кажуть, а-а, не прорив, що французькі лучше, ніж наше, а наше там, ну, так себе. От, а чому? Ну, тому що, мабуть, по той же самій системі виготовляють. От, і так, якщо так виготовлять, якщо думати, де двадцять процентів откат взяти, то так воно і буде. Так воно і буде, що наша техніка буде неякісна, наші снаряди, міни будуть неякісними.
От, е, наші фортифікації неякісні, тільки із-за чого? Із-за того, що в команді Зеленського думають, може, е, Єрмак сам з Подоляком думають про наступні вибори, а ті, хто отримують замовлення, е, підрядники, думають, ну все ж, це ж останній рік там ми біля корита, да, там потім наших замовників десь, десь під откос спустить там виборець, да, там прийде нова влада, ми, у нас замовлень не буде, і тому грабимо, як останній день.
Дивіться, з'явилися нові рейтинги, згідно яким, ну, Залужний на першому місці. У мене складається враження, що підсвідомо в будь-якому випадку Україна чекає повернення генерала. Чи станеться це повернення, невідомо. Хоча по деяких, по деякій інформації, подейкують, що все-таки це повернення станеться, але потрібен момент. А я так розумію, що у владі теж готуються до виборів в будь-якому випадку, незважаючи на заяви, що вибори проводити Конституція не дозволяє. Ми ще поговоримо про перемовини, які можливі, і чому у влади з'явилися думки про вибори. Нещодавнє інтерв'ю Поворознюка Наталці Мосейчук. Я так розумію, що Зеленський збирає вже більш конкретну команду, яка буде проголошувати якраз оці меседжі для підтримки Зеленського. Він сказав, той, хто трошки розуміє, думаю, вистачить мозгів проголосувати за Зеленського на наступних виборах. От що сказав Поворознюк. Чому Зеленський ставить на таких персонажів, як Поворознюк?
А на кого ставить? Там е, команда запасних дуже е, маленька. Знову ж, е, чому Поворознюк? Тому що Поворознюк уособлення, е, ну для кого він герой? Для, е, для людей, які, ну, хоч е, умовно, у яких е, навіть там не вище середнього, а середнє ай к'ю, ну, ну для них, ну, Поворознюк, ну, це ж Поворознюк, там, типу, блін, що там ще не ясно, я не знаю, як, типу, пояснюють, ну, це ж Поворознюк, там, типу, що ви хочете з нього. Для вас це авторитет, там, <laughs> ух ти. Е, і виходить так, що ми маємо ситуацію, що е, в команді Зеленського, за Зеленського, якщо й були інтелектуали, то вони були в самій команді, да? Тобто вони в темі і в долі.
І вони були за Зеленського, е, невелика кількість людей розумних в команді Зеленського, це були люди, які мали вигоду від приходу Зеленського до влади. На центральному рівні, на місцевих рівнях, да? Просто як приживали, ну, є у чудака рейтинг, да? Давайте примостимося до його рейтинга, десь там станемо в нашому там містечку там, чи в обласному центрі, там, слугами народу, там це отколбасить нам е, якимись там деньгами. Або там ми бізнесмени, ну ми прекрасно розуміємо, що подружившись з слугами народу, нам обломиться, да, там, ну, дамо якийсь откатик там, от, е, трошечки, трошки самі заробимо, і, значить, будемо, ну, якщо мільярди будуть сипатися з бюджетного м, рога ізобілія, то десь щось прилипне до рук. І тому в команді Зеленського можуть бути розумні люди, але, повторюсь, це виключно, тобто, е, якщо ви роз, вважаєте себе розумним, розумною людиною, то ви, ви або розумієте, що е, прийшла шпана, е, прийшла шпана, і ви це зрозуміли там в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, що прийшла шпана і е, що це закінчиться тільки погано. Не тільки розкраданням бюджетних коштів, а як в нашому випадку і війною, да? Тому що це ж, ну, просто шпана, вони неефективні, вони не вміють управляти, і мало того, у них два мінуси, вони не вміють ефективно управляти, і друге, у них клептоманські наклонності, вони хочуть хвать-хвать, це хватательний рефлекс. І тому розумні люди, понятно, що в цій команді не можуть бути, да, якщо ви не в темі і не в долі. Е, е, І вони не розраховують на таких людей. Ну, чому? Ну, то, що такі люди десь в меншості. Ну, скільки таких людей? Ну, ну двадцять п'ять відсотків, ну, тридцять відсотків, ну, все. От, а ми розраховуємо на яку? На цільову групу, для яких Поворознюк молодець, силач. От, тому що він отакий, там, типа, ці руки крали, але там, типа, покаялись, да, там, типа, або там ще щось. Ну, от. І все, то есть, заходить простеньке щось, е, незамисловате, там, типа, там. От, Поворознюк, який сам прочитав в житті дві книжки, е, е, і то, може, одну, там, я не впевнений, що він буквар прочитав, може, він його скурив, е, от, але там прочитав, умовно, там, як, які дві книжки ви прочитали, там, буквар і зелену, да, там, типа, ну, от, от, і ті люди, які прочитали рівно скільки ж книжок, то понятно, що вони западають на Поворознюка, там, плюс якісь сексапільні е, тітки, яких там послами відправляють в інші країни, плюс, ну, це та всі там, е, їм подобається гумор, коли там е, без рук на роялі грають, або взагалі там, блін, в трусах на сцену виходять, заходять, ну, все, значить, там, типа. Е, і вони ж звикли до такого е, на сцені, до, до чогось простенького. І от їхня там цільова група. Але, знову ж, тоді ще багато чого вони зманіпулювали, да, що там типа бізнес на крові, що тільки проголосуємо за Зеленського, перестать стріляти, тобто вони грають і мімікрують завжди під очікування людей.
Під очікування людей. От що люди хочуть, вони скажуть, так а ми вам це зробимо, це ж легко. А що там, нажимай, дадуть, там, блін, мир там увидеть в глазах Путіна, та легко, господи, що там. Це хто досі не підписав мир, то що, ну, не бачить мира в глазах Путіна. А ми зараз по-любому розмінуємо там Чонгар, там, типа, блін, під золотим там розведемо там де ще що. І все, мир от, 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 він же ж уже поруч. От, е, і тобто е, вони грають на очікуваннях наївних людей. І от Поворознюк, це у них якраз е, уособлює цю частину людей, які досі, досі ще ж сорок два відсотки людей, сорок два, тобто майже половина людей, е, довіряє Зеленському. Там хтось повністю, хтось частково. Да? Це кількість цих людей зменшується, постійно зменшується, але вони є. Це якраз наївні люди, які, ну, все-таки вірять, що все просто. Ну, це ж операцію зробити е, е, важко, да? Хірургом працювати всі ж не хочуть, там, щоб комік е, операцію робив. Е, диригентом в оркестрі будь, там, це важко, да? Там, тому що треба там шарить, там, диригувати оркестром. А державою управляти Поворознюк може. Що там управляти тією державою? Це як на Так, дадуть, то кожен Зеленський може.
Дуже все просто, з його слів все просто.
От, взяв з вулиці, хоп, і сказав, оце раз, два, три, чотири, п'ять, оце ви п'ять ефективних менеджерів. Ладно, йти шестой, п'ять-шесть ефективних менеджерів. Все, все на все, все просто. Не треба ні вчитися, ні академії заканчувати, ніде. Та треба просто в ка ве ен поіграли, то що там, типа, даже, даже диплом же ж е, Володимиру Олександровичу дали ж не за те, що він знання мав, а за те, що він захищав честь рідного факультета чи інститута в ка ве ені. ка ве ен тоді це модна була тема, і кожен, хто грав в ка ве ен, у нього була індульгенція от двоє. Там, типа, я ж, блін, тут же ж отдуваюсь же ж за, за престиж нашого вуза, да? Ну, от, от так і, і то, і давали, і дипломи так давали за, за те, що ти хороший комік. От, а воно не працює таке. І, але вони, щоб ми розуміли, вони розраховують саме на наївних. В, у нас в Україні вийшла парадоксальна ситуація. Чому ми, цей Зеленський не хотів так довго підписувати зменшення мобілізаційного віку? Та все дуже просто, тому що та категорія людей, яка була не за Зеленського, вона добровольцями двадцять четвертого лютого пішла е, е, воювати. І пішли і ті, хто з болячками, і там і з діабетом, і з чим завгодно пішли, тому що от, і це була не його цільова група. А тут треба було зменшувати призивний вік для своїх, для тих, хто е, послухає Поворознюка, а не Бобиренка і Близнюка. Да? От, і це ж, виходить, своїх під танки, а свої не хочуть, а свої не хочуть, всі вони, це свої думають з пультом на перевес воювати, да, там, на дивані, ура, там, хорошо на теплому дивані, і з пультом на перевес в атаку йти, класно. Ну, от, е, Так що е, от е, виходить яка ситуація. І тому ці непопулярні рішення, і тому там, типа, е, зараз там от з першого грудня підвищили податки. Я, Віктор Бобиренко, з розумінням відношусь до того, що я платитиму податків більше. Я заплачу. Е, я не стану там десь думати, халявить, там, типа, а по кому це боляче ударило? Про тим, хто, е, кому лишню, ти, хто не державі хоче віддати, а в держави хоче. Ті, кому потрібна Вовина тисяча, мені не потрібна Вовина тисяча, я, я своїх здам, задоначу, буду допомагати. Е, там все, ми зробимо все для того, щоб Україна стояла. А електорат Зеленського, електорат навпаки, той, хто хоче халяви від держави, хоче перемогу, щоб йому приніс, той же ж Зеленський. І вони розлюблять Зеленського, якщо Вова побєди не буде. Ми ж хочемо каву в Криму, обіцяв, блін, пацан сказав, пацан зробив. І це ми з вами можемо сказати, ну да, ну поки що у нас там, ну не вистачає у нас сили перемогти Росіюшку, да? Будемо там вдовгу воювати, да, там, типу, або там е, сподіватися, що санкції зіграють, що рано чи пізно посипеться ця імперія. От, е, то що це наша місія, це місія українців рушить імперію, да, там, типу, але поки що там, типу, е, возьмемо паузу. А його виборець йому не пробачить. Не пробачить. І саме тому я вас запевняю, що е, вони готують кілька е, стратегічних е, варіантів, там, типу, ну, як входить в вибори. І самий перший це, і я думаю, те, що союзники запропонують, е, скажуть: Володимир Олександрович, не йди взагалі, не йди, переїжджай в Голлівуд, знімай фільм про найвеличнішого лідера сучасності, там сезонів на десять, там, от, щоб ти ще там е, уже старим підтоптаним дядьком там в шістдесят років е, грав сам себе, пацана в двадцять лет.